І жодного слова.
Ну а, ну, а наступний вірш е, теж трагічного реалізму. Е, один з нас, ми вже не пам'ятаємо, хто минулого року спускався в льох за вином. Е, ну, вже був в нетверезому стані, і тому опустив на себе ляду льоху і отбив собі палець повністю. Е, ну, знаєте, як це буває. Раз і нема пальця. Ну і поїхали ми серед ночі шукати хірурга, який ж пришив все це назад. І поки пришивали, поки лежав хтось із нас на е, операційному столі, народився вірш, який називається «На відрізання пальця поету».
Вірш трагічний. Темна ніч була сповнена болю і шалу, наче перст, указуючи лівої Божої руки, профільований, зварений, клепаний кусень металу розірвав моє тіло на два неспівмірні шматки. І, зробившись одразу на цілий на палець коротшим, я безпомічно в лапах хірурга лежав і гадав, що за заздрісник мене зурочив, що за критик Іуда такого мені побажав, і за що я терплю цю страшну, незаслужену кару, за гріхи, за вино чи провину, чи винен кому? Так у Чилі колись закатовано Віктора Хару, насміхались кати, відрубаючи пальці йому. Та на зміну нам прийдуть дві тисячі нових поетів, десять пальців у кожного. Нумо, давай, підрахуй. Їх усіх не відтяти, не стане ножів та багнетів. Можна вбити поета, а вбити поезію – ні. Слава Богу і старій фарбованій ляді, що підступно розчавила руку мою уночі, як Ван Гог, що віддав своє вухо закоханій бляді. Я цей свій палець дарую всім вам, незнайомі мої читачі.
Дякую.
Реклама.